Прокидаюся в п'ятій ранку, бо дуже сильних вибухів і від того, що гудять машини через вибухи. Десь почула п'ять вибухів так швидко, як тоді я ніколи в своєму житті не вставала з ліжка. Мені спочатку було дуже страшно, я хотіла просто жити. Було страшно, хто, чи, чи хтось з лісу прибіжить, чи хтось припливе, чи може е, мости зруйнують, і ми не зможемо. У нас там, якщо мости підірвали, ми б не могли виїхати. Ми виїжджали вже в той момент, коли залишився лише один міст. Натиснула на батьків, що точно треба виїжджати. Батько пішов на, за машину. Я молода, мені тільки вісімнадцять років виповнилося у січні. У мене ще все життя попереду, а я не знаю, чи буду я жива через годину, чи через хвилину, чи через день. Тут люди, тут Україна, тут бажання жити, тут спорт, це моя опора тут. І нам тут і з мішенями допомагають, і з патронами допомагають, і зі зброєю допомагають. Дуже тут інші люди, дуже гарні. Е, піклуються у всіх сферах не лише про спорт, а й про навчання, і просто про життя особисте. Мені тут подобається тому. І я дуже рада, що можу розвиватися. Дай.
А, і що ти зробила? Ти зробила степ, дивись сюди. Ти зробила. А треба підходити до мішені. Давай. Молодець. Дуже велике емоціональне навантаження на дівчат. Повертається все, повертається та їх майстерність, та їх незалежність. І вони хочуть стріляти, дуже хочуть. І вони знають, вони слухають тренера. Відрізняю одне синє, друге золотисте.
Дуже часто думаю про рідне місто. Хочеться туди повернутися, спілкуюся зі своїми знайомими, родичами. І наш стенд, коли, де я тренувалася, його розбомбили. Нам треба молитися і вірити у своїх військових. Тоді все буде добре. Ми переможемо. Слава Україні!